Я читаю віршика, а ви показуєте мені, про кого він. Добре?
З таких інтерактивних ігор розпочинається заняття для дітей з інвалідністю. У групі четверо вихованців та двоє вихователів.
До нас ходить 12 діток у різний час. Наш графік роботи з 10 до 16. З дітками ми ліпимо, малюємо, конструюємо, все в залежності від захоплень дітей.
Після ігор за розкладом у малечі перегляд мультфільмів.
В Вайбері в групу «Включены мамоньки предлагаю».
Эта услуга нужна. В первую очередь ее оценят мамы, потому что мама сможет сходить в магазин спокойно, без коляски, мама сможет спокойно сходить к доктору.
Послуга денного догляду запрацювала у березні. Це частина проєкту, який реалізує Дитячий фонд ЮНІСЕФ.
Завдяки цьому проєкту в нашому центрі буде інтегровано ряд соціальних послуг. Одна з них дуже важлива – це послуга тимчасове денне перебування для дітей з інвалідністю. Цю послугу дуже чекали усі мамочки, які виховують дитину з інвалідністю. Послуга буде розрахована для перебування дитини до 4 годин.
У центрі працює психолог, зокрема допомагає підопічним та вихованцям інтернатних закладів адаптуватися у соціумі.
Якщо дитина після інтернату буде жити самостійно, їй треба знати, як повернути краник, щоб перекрити, наприклад, газ або воду, водопостачання, або якщо станеться потоп, щоб вона знала, що робити перед тим, як викликати слюсара, щоб могла відімкнути нормально замок, бо бувають різні види замків, або якщо пробка вилетить, щоб людина знала, що робити у такій ситуації.
На подвір'ї центру також збудують інклюзивний ігровий майданчик, на якому зможуть займатися дошкільнята та підлітки із інвалідністю.
Мой ребенок нормально никогда не катался на качелях. Понимаете? У нас нет качелей для таких деток. А здесь будут качели, это очень круто. А у детства нет инвалидности.
Завершити проєкт планують у червні. Його вартість близько 3 мільйонів гривень. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.